Привіт, підписнички! Це 25 серія «Притульчастих блуднів». Давно з вами не бачились, сідайте, розкажу, що тут у нас відбувається. Ну, по-перше, у моїх притульчат Мері і Олівера починає здвигатись фаза, і вони потрошку соціалізуються. Але, звичайно, тільки з нами. Бо гуляти з ними більше ніхто не приїжджає. І ніякі мої шапочки людей не мотивують. Та ладно приїжджати, ви навіть репостики на дописах не робите. А в мене є окремий блокнотик, як ви знаєте, де я записую всіх людей в світі, які не репостять наші дописи. І список там дай боже, бо з 80 мільярдів репости роблять в середньому 100 людей. А для них в мене окремий блокнотик, який називається «Мої улюблені підписнички». І туди потрапляють, як ви поняли, тільки ізбрані. І саме завдяки цим ізбраним в нас трапилась щаслива подія. Бо мій кавалерчик-їжачок поїхав не аби куди, а в саму, що не на єсть, настоящу родину. І потрошку там обживається. А я на радостях наділа своє все самое лучшее і готувалась до ще однієї події. Бо ще одна притульчанка зібралась в далеку дорогу. Я була неабиякая щаслива. Наматувала свої неіскренні сльози на кулачок і готувалась відкупорювати шампанське. Але не встигла я нарізати закусочку, як Яна каже: «Да, це наш». І заносить додому оце чудіще-юдіще. В мене ледь серце в щоки не ушло. Ні-ні-ні, кажу, дядя, це якась помилка. То Яна зранку, навірно, знову свої таблетки не випила. Але через секунду він же вийшов з переноски і сказав: «Ні, дівчинка моя, це ніяка не помилка. Це вам розвлечення на найближчі пару місяців». Ну, думаю, мальчик поприганий зеленій курточці. Ми ще побачимо, хто кого. Бо Янині покусані руки заживуть, а ти свою репутацію вже ніяк не відчистиш. Але якщо серйозно, хлопчика звати Віллі. Його евакуювали з села Гірник, що в менше ніж одному кілометрі до лінії фронту. Люди, які ним опікувались, не виїжджали тільки заради тварин. Але ситуація вже була настільки погана, що вибору вже не було. Він пережив пряме влучення в будинок і дивом залишився живим. Тому його стан зараз цілком зрозумілий. Проте до нас він був на перетримці з вересня, і до нього знайшла підхід тільки одна жінка. Тому скільки знадобиться часу, щоб знайти для нього родину, важко уявити. Але ми спробуємо. Та наразі шукаємо для Віллі фінансову подружку чи фінансового подруга. Якщо ви хочете стати для нього фінансовим опікуном, напишіть нам в декрет. Або киньте копієчку на картки, які є в посиланні в шапці профілю. Та, звичайно ж, не забудьте підписати, щоб слідкувати за моїми притульчатами.